Болі, які відражають біль саме в затилок, дають в сторону кріплення от біля вуха, або сверлячий біль в плечі, це саме м'яз трапецієподібний. Дивіться, як він у даної пацієнтки гарно виглядає. Це просто можна назвати чудо. Дивіться, от бачите, у нього всі волокна, от як вони йдуть косо в сторону плеча, ось вони отак проходять. І от якщо ми, да, от зараз пальпуємо, у нього гарний, от дивіться, прям ідеально. І саме от в цих нижніх краях, от проекції, от вони, ось знаходяться ці саме тригерні зони, які можуть давати відражну біль саме в затилок або сверлячий біль саме в передню головку плеча. І от проліковуючи міопресурою або розтяжками, от наглядно от зараз видно, як він гарно от проскакує от через пальці. От саме шукайте тригерні зони, якщо у вас є оці знайомі болі в затилку і в плечі, проліковуйте їх саме тут і далі уже масаж.